Майже у кожній родині стикаються з проблемами зору, особливо у наш вік розвитку технологій. Лазерна корекція зору вже довгий час використовується для того, щоб долати проблему зору. Цю процедуру у США схвалили ще 15 років тому, але нещодавно виникло занепокоєння щодо безпеки цього хірургічного втручання. Чому, розповідає Андрій Годованець.
Дослідження наслідків лазерної корекції зору у світі показують, що 95% людей задоволені отриманими результатами.
Я зробила операцію в 37, шкода, що не раніше.
I had it when I was 37. I wish I would have done it before.
Лазерна корекція зору полягає в тому, що лікарі за допомогою лазера змінюють форму рогівки ока для покращення зору. Американські військові вважають цю технологію настільки безпечною, що досить часто проводять корекцію зору солдатам, які мають бути відправлені на місце дислокації. Утім, дехто з людей, котрі перенесли лазерну операцію на оці, назавжди зіпсували собі зір. Їм двоїться в очах, вони погано бачать у темряві тощо. Дехто навіть втратив через це роботу і не може виконувати найнеобхідніші функції, як, наприклад, водити авто.
У моєму випадку все пройшло погано, у мене були сухі очі, я погано бачила і багато ще чого.
I was not a success because I had dry eye and halos and starbursts and everything else. That's not a success.
Тепер чоловік, який очолював комісію адміністрації з контролю за продуктами харчування та ліками, відповідально за оцінку наслідків лазерної корекції зору, говорить, що про ці побічні ефекти було відомо раніше.
The agency, the refractive surgeons, people know that these problems occur.
Люди весь час знали, що ці проблеми виникають.
Моріс Вакслер каже, що адміністрація повинна була встановити якісніший контроль і запровадити жорсткіші стандарти. Тепер же комісія розслідує звіти пацієнтів, яким операція завдала шкоди, і працює над дослідженням післяопераційних проблем. У додаток адміністрація вимагає від виробників обладнання, яке використовується під час лазерної корекції зору, дотримуватися певних стандартів. А тим, хто думає зробити собі лазерну корекцію зору, Моріс радить наступне.
Read everything you can.
Прочитайте все, що тільки можете.
There's no urgency to do it.
Ви повинні знати про найгірші наслідки, які можуть статися з вашими очима після операції, і бути певними, що ви зможете з цим жити.
So make sure you understand what the worst that's going to happen to your eyes, and you can live with the worst.
Доктор Пенні Азбел, яка робить корекцію, каже, що люди повинні розуміти, ця операція не для кожного.
Sometimes I think instead of asking the question how many laser procedures you have done, you should actually ask the doctor how many have you turned away.
Інколи замість того, щоб спитати у хірурга, скільки операцій він зробив, варто запитати, скільки операцій він відмовився робити.
Адміністрація за контролем продуктів харчування та ліками не регулює медичну практику у США. Утім, вона має повноваження регулювати хірургічне обладнання. Андрій Годованець, Голос Америки.